Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про найкращу народну відеокарту для бюджетних збірок на 2026 рік. А саме про RTX 5050. Ця карта була просто життєво необхідна для бюджетних збірок. Наприклад, того року, коли ви збирали комп, ну тоді ще за 30 тисяч гривень плюс-мінус, ви не мали просто що туди поставити, щоб поставити інші нормальні комплектуючі, щоб не брати самі дешеві материнки, самі дешеві блоки живлення. Адже тоді з хороших варіантів була тільки RTX 4060, так щоб можна було з комфортом пограти. Зараз можна поставити бюджетнішу відеокарту і мати все одно хороший рівень продуктивності через те, що ця відеокарта коштує сильно дешевше, як тоді коштувала RTX 4060. Зараз RTX 5050 стартують від 10 з копійками тисяч гривень. Ну, ціни зазвичай ростуть туди-сюди, але орієнтовно плюс-мінус вже, ну, за 11 тисяч, окей, можна вже спокійно взяти 5050. Ну, звісно, тут все залежить від виконання. До речі, звернув увагу, що за останній час 5050 трішки набрали в ціні, та в принципі, як і вся інша техніка, точніше відеокарти. І просто через ту саму оперативку і SSD, ну, людям приходиться брати бюджетніші відеокарти, адже, ну, не завжди є можливість взяти комп за 40 тисяч, за 50, щоб поставити хорошу собі нормальну оперативку, взяти до неї нормальний процесор, взяти собі класний SSD, швидкий, з великим об'ємом. І для людей, які збирають бюджетні збірки з теперішніми цінами на пам'ять, RTX 5050 це є просто ідеальний вихід із ситуації. Чому так? Просто немає конкурентів. Якщо дивитися на бюджетніші відеокарти, наприклад, на ту саму 3050, RX 6600, вони значно слабші. Плюс на 6600 у нас FSR 3, що взагалі не круто. На 3050, ну, чіп дуже слабенький, він ще навіть слабший у 6600. Звісно, є ще RX 7600, знову ж таки той самий FSR 3. Ну, такі собі справи. Плюс це є Nvidia, тут краща оптимізація, це вже сильно поцікавіше. Звісно, я знаю, що зараз багато людей напишуть в коментарях, що це є огризок, це є погана відеокарта, є 5060, RX 9060 XT на 8, на 16. Так, є ще й 5090. Кому вистачає грошей, беріть, будь ласка, будете мати просто відмінну відеокарту. Сьогодні ми говоримо про відеокарту у бюджетний комп для людей, які не хочуть брати собі сильно дороге залізо, а просто хочуть з кайфом пограти на своєму ПК. І це є просто ідеальний вихід. Для даного відео я взяв відеокарту від Asus, це є виконання Asus Dual. І знаєте, це є, мабуть, ідеальне виконання для цієї відеокарти. Адже TDP у неї складає всього 130 Вт. І я би тут не став переплачувати за якісь жирніші виконання, просто через те, що їй цього вистачає. У нас тут нормальні температури, які ви пізніше побачите у тестах. Вона не є шумною, вона є компактною, піде абсолютно в будь-який корпус, ну, практично в будь-який, звісно, я впевнений, що є корпуса, <laughs> де потрібно брати low profile, ну, самі розумієте, але У більше як 90% корпусів у нас з легкістю поміститься, адже відеокарта є просто, ну, скажімо так, дуже компактною. Плюс у нас версія OC, що означає, що відеокарта розігнана з заводу. У нас є два режими BIOS, це є продуктивний і тихий. Вибирайте, що вам більше підходить. Я використовував на продуктивному, відеокарта в нім все одно працює тихо, тому з цим жодних тут також проблем нема. Ну і плюс відеокарта виглядає стильно, вона компактна, гарний дизайн має, хороше охолодження і, в принципі, цій відеокарті більше нічого і не потрібно. Знову ж таки, TDP у неї всього 130 Вт. Живиться вона через 8-піновий конектор, який є в будь-якому сучасному блоці живлення. Та й не тільки в сучасному, <laughs> в принципі, з цим у вас також жодних проблем не буде. Для таких відеокарт блоків живлення спокійно вистачає на 500 Вт, якщо у вас там буде умовно якийсь Ryzen 5600 чи 12400F, з легкістю 500 Вт вам вистачить з величезним, просто космічним запасом. Звісно, ми говоримо про хороші блоки живлення на якісь блоки там по 1200 гривень. Якби це була RTX 5060, то в принципі там вже можна подумати про якесь дорожче виконання, наприклад, той самий Asus Prime. Там вже три вертушки, краща система охолодження, менші температури, ще менше шуму. Але 130 Вт, їй цього вистачить. Звісно, якщо ви хочете, щоб ваш комп виглядав дорожче, солідніше, можете взяти 5050 у виконанні Asus Prime. Гірше ви цим не зробите, так ваш комп буде виглядати, ну, сильно симпатичніше, плюс температури будуть ще менші, шуму буде ще менше. Ну і, наприклад, коли ви вже її вирішите продавати пізніше, ну, Prime буде коштувати дорожче на, скажімо так, вживаному ринку. Тому тут обирає кожен, що хоче. Я для себе би взяв, наприклад, Asus Dual і не переплачував би у відеокарті з TDP 130 Вт. А тепер до її більш детальних технічних характеристик. В принципі, це є практично та сама RTX 4060, тільки сильно дешевше і з новим мультифрейм-генератором, що знову ж таки є хорошим плюсом. У нас тут та сама шина 128 біт. Так, 128 біт. Зараз це є нормою у відеокартах так до 20 тисяч гривень. Хоча навіть зараз є RTX 5060 Ti за умовних там 23-25 тисяч гривень, якої шина також 128 біт. Так, сумно, але з теперішніми типами пам'яті це є не проблемою. Хоча у нас установлена GDDR6 пам'ять. Знову ж таки, відеокарта є бюджетною. Ну і в принципі, вона своєю задачею справляється також дуже добре. Тепер до болючого, до об'єму пам'яті. Хоча у випадку цієї відеокарти це, мабуть, є нормальним. Тут у нас 8 ГБ. І в принципі за 11 тисяч 8 ГБ, ну це й нормально. Так, зараз <laughs> ви можете взяти відеокарту ту саму 5060 Ti з 8 ГБ за 19 тисяч. Тут у нас за 11 тих самих 8 ГБ. Чого для Full HD геймінгу цілком вистачає на даний момент.
Для 2К геймінгу, ну, в принципі, ця відеокарта не призначена для 2К геймінгу, але ми сьогодні її протестуємо у роздільній здатності 2К, тобто 2560 на 1440. І ви побачите, що при дуже великій потребі ви на ній також зможете без проблем пограти у 2К. Звісно, ні про які ультра там мова йти не буде. Хоча у кіберспорті, в тому самому КС, можна пограти на високих налаштуваннях графіки без жодних проблем. Звісно, тут потрібно звернути свою увагу на те, що я буду тестувати цю відеокарту на своєму ПК, якому встановлений 13700K. І завжди воно все буде впиратися саме у відеокарту. Якщо у вас буде якийсь умовний Ryzen 3600, то у вас FPS може бути значно менший. Багато людей зараз пише, типу, мені в коментарях, для чого брати умовний там 5600, 7500 до якоїсь умовної там 5060. Люди, зараз ігри виходять з такою оптимізацією, що вам потрібно мати хороший процесор. І Ryzen 3600 дуже часто буде не вивозити RTX навіть 5050. По тій причині, що, наприклад, в тому самому Stalker, от я ще пригадую, я тестив комп десь півтора роки тому з Ryzen 3600 і RTX 3060. І 3060 СП у Stalker на іншому ПК показувало адекватно, а з Ryzen 3600 були дикі фрези, процесор не вивозив. В кіберспорті, в кесті, наприклад, в мене там буде, ну, ви побачите, у 2К в мене буде в районі більше як 200 кадрів. Якщо у вас буде Ryzen 3600, він вам навіть в Full HD не завжди 150 забезпечить на високе налаштування графіки. Тому також обов'язково звертайте на це увагу. Для цієї відеокарти буде ідеальним процесором, ну, мабуть, Ryzen 5600, якщо дивитися з бюджетних. Ніякий там 5500, 5500 це практично аналог того самого Ryzen 3600, тільки з PCI Express 3. 12400F від Intel. Ну, якщо вже дивитися на актуальніші платформи, хоча в актуальніші платформи я б вже брав, мабуть, RTX 5060 або RX 9060 XT, там навіть спокійно можна дивитися в сторону 9060 XT, орієнтовно тисяч за 15, адже воно буде чуть-чуть поцікавіше, як RTX 5060. Хоча собі я би взяв 5060, я би хотів, щоб в мене була краща оптимізація у робочому софті, тому я би ту ігрову продуктивність, де RX 9060 XT може вигравати 5060, хоча вона це також не завжди робить, я би пожертвував в сторону більш збалансованої відеокарти за той самий бюджет. Але це не є важливо. Там ще AM5 сокет є виправданий, але сюди зараз теперішніми цінами на пам'ять брати DDR5. Ну, якщо бюджет дозволяє, то чому і ні? Можете також взяти, а таку відеокарту можна взяти без проблем як рішення, щоб зараз собі пересидіти з повним комфортом, а в майбутньому, наприклад, взяти собі якусь RTX 5070, 9070 від AMD без жодних проблем. Можливо, ви чекаєте нові покоління Super, і ця відеокарта знову ж таки буде класним рішенням, щоб з комфортом перечекати. Наприклад, у вас зараз якась 1060, 1660, і ви хочете з комфортом зараз грати, але зараз ви не хочете купляти дорогу відеокарту, бо, наприклад, ви чекаєте на нове покоління.
Ідеальне рішення, щоб це зробити. Плюс вона сильно не втратить в ціні, так ви втратите там декілька тисяч гривень, зовсім небагато. Потім ви її з легкістю виставите на продаж, і у вас її заберуть. Знову ж таки, дуже класний плюс цієї відеокарти, адже на неї завжди буде попит, адже це є відеокарта від Nvidia. Ну і звісно, у нас тут є DLSS 4 нового покоління, у нас тут є новий мультифрейм-генератор, Nvidia Reflex, це є відеокарта на новій архітектурі Blackwell, всі фішечки у нас підтримуються. Ця відеокарта навіть підійде для адекватної роботи. Наприклад, я на RTX 4060 просидів рік і вів на ній свій YouTube канал. Виставляв відео у 4К, монтував на ній, стрімив і робив це без якихось таких страшних проблем. Можна це спокійно робити. Не розраховуйте там на якусь ультрапродуктивність. Але я вам скажу, це можна безболісно собі також робити, адже відеокарта все одно класна. Це в нас є ще нове покоління, і тут з цим буде ще все повеселіше. Знову ж таки, не чекайте чудес, але якщо потрібно, можна на ній і попрацювати. Без якихось там великих проблем. Якщо вас зацікавить ця відеокарта, я залишу на неї посилання в описі під відео, а також залишу посилання на всі комплектуючі, які я використовував під час її тестування. Можливо, ви на відео щось побачите, що вам сподобалось. Можете зайти за посиланням в описі під відео і ознайомитися з більш детальними технічними характеристиками моїх комплектуючих, на яких тестувалася ця відеокарта. А ми переходимо до її тестування в іграх. Подивимося, на що ж вона здатна. Тестування розпочнемо з CS 2 у роздільній здатності 2К на високому пресеті налаштувань графіки. І тут ми можемо розраховувати спокійно на плюс-мінус 170, 200, навіть іноді плюс кадрів на секунду у роздільній здатності Quad HD. Тестувати цю гру Full HD не бачу жодного сенсу, адже навіть у 2К RTX 5050 спокійно справляється з CS 2. Тому для цієї гри ця відеокарта підійде як для 2К, так і для Full HD, щоб пограти взагалі без жодних проблем. Наступною грою на тесті у нас буде Arc Raiders. Тут уже роздільна здатність Full HD, епічні налаштування графіки. Трасування променів у нас тут також увімкнено. DLSS у нас установлений на якість, мультифрейм-генератор не вмикаємо. І тут ми маємо в середньому 83 кадри на секунду. Знову ж таки, це є свіженька гра, яка тільки недавно вийшла, і ви можете пограти її тут без жодних проблем. Давайте протестуємо її ще з новим мультифрейм-генератором. І тут ми можемо отримати в районі 200 кадрів на секунду. Зверніть також увагу на споживання відеопам'яті. Arc Raiders її дуже сильно не потребує, тут в районі 5-6 ГБ. Тому тут наших 8 ГБ можна сказати, що навіть з великим запасом. Переходимо до роздільної здатності 2560 на 1440. Тут у нас уже на тих самих налаштуваннях графіки в районі 55 кадрів на секунду. Знову ж таки, якщо дуже захочеться, переходьте з епічних на якісь високі, середні і грайте без жодних проблем з більшим, сильно навіть, я б сказав, більшим FPS.
Тому для роздільної здатності 2К, так, не для високих, не для ультра налаштувань графіки. Але якщо дуже захочеться пограти, це можна зробити. От я зараз для вас просто у цій грі вимкну ще трасування променів, і ви можете побачити, що у нас тут стає в районі 70 кадрів на секунду, навіть більше, 71, 72, 73, навіть іноді до 80 дострибує. Тому, якщо погратися, можна навіть пограти у роздільній здатності 2К. Переходимо до наступної гри. Battlefield 6, гра, яка також зовсім недавно вийшла. Ультра пресет налаштувань графіки, DLSS на якість, фрейм-генератор поки не вмикаємо. І тут ми в середньому отримуємо 80 кадрів на секунду. Це у нас вже не CS, тут вже сильно більше ефектів, тут вже сильно краща графіка, більше гравців на карті, карти сильно більші. Як ви бачите, у цю гру у Full HD на RTX 5050 знову можна пограти без якихось там нюансів. З повним комфортом. Якщо перейти на високе налаштування графіки, на середнє налаштування графіки, можна отримати ще більше. Але ми тестуємо на ультра. Давайте ще подивимося, що буде з новим мультифрейм-генератором, адже він у нас тут доступний. Ну що ж, як ви бачите, в районі 230 кадрів на секунду. Хочете, його вмикаєте, хочете, не вмикаєте. Тут справа ваша. Я нікого не заставляю його вмикати. Якщо вам не подобається з ним грати, просто не грайте. Без жодних проблем. Тут вам дають вибір. Хочете, вмикайте. Не хочете, вимикайте. Не подобається? Боже, не вмикайте його. <laughs> Чим проблема? Я знаю, що його дуже багато людей хейтять. Ви його хоч пробували, ну спробуйте і тоді скажіть. Battlefield 6, можливо, так. Я би ще його спробував і потестував. Хоч я не дуже, скажімо так, великий кіберспортсмен і не відчуваю великої різниці, але мені грати нормально. Якби я мав 100 стабільних кадрів, я би його вже не вмикав. При 70-80 можна спробувати. Знову ж таки, тут справа ваша. Просто потрібно перевірити, чи вам грається з комфортом. У сінглплеєр іграх взагалі я би його вмикав завжди. Ну, коли є більше як 60 стабільних FPS з DLSS. Коли у вас вже є 60, ну, сінглплеєр гра, наприклад, той самий Cyberpunk, вмикайте собі мультифрейм-генератор і грайте там під 200. Нормально. У мультиплеєрних проєктах тут же потрібно спробувати, чи вам буде комфортно. Переходимо до роздільної здатності 2К. Також цікаво подивитися, що покаже RTX 5050 у роздільній здатності 2К у Battlefield 6. Зараз у нас увімкнений високий пресет налаштування графіки. Перед цим у Full HD у нас був ультра пресет налаштування графіки і DLSS на якість. І тут ми отримуємо в середньому 60-65 кадрів на секунду. Це вже я б не назвав грою з повним комфортом, адже це є гра динамічна. Тут я би вже спускався до середніх налаштувань графіки, щоб отримати, ну, хоча б стабільних 75 кадрів на секунду. Там вже мультифрейм генератор, хочете пробуйте, хочете ні. І так ви вже зможете пограти, ну, цю гру і насолодитися нею. Знову можете перейти ще на нижче налаштування графіки, або деякі тільки повзунки підналаштувати. Так, тут потрібно пробувати і знайти для себе компроміс між графікою І FPS. І тоді ви зможете пограти навіть у Quad HD на цій відеокарті. Потрібно розуміти, ця відеокарта не призначена для Quad HD геймінгу. Вона заточена під Full HD геймінг. Тому не чекайте від неї якихось чудес. Але це просто для тих людей, які вже мають 2К монітор, ця інформація з цими тестами, щоб вони розуміли, в принципі, на що можна розраховувати. Адже багато людей вже не хочуть брати Full HD монітори, хочуть діагональ більшу. Навіть більші діагональ, наприклад, на тих самих 27 дюймах Full HD виглядає ну дуже плачевно. Люди хочуть мати більші діагоналі. Плюс зараз монітори сильно просіли по ціні. І люди хочуть вже грати у 2К. Я просто для вас записав ці тести, щоб ви розуміли, а на що ж можна розраховувати. Я би також для себе обирав монітор 27 дюймів з роздільною здатністю Quad HD. Ну, в принципі, у мене такий самий стоїть. IPS, нормально, не дуже якийсь дорогий. Хороший монітор. Зараз 2К монітори не є якимось там ультрадорогими. Там варіанти починаються від 8 тисяч, адекватні, на яких можна пограти. Тому для вас ці тести. Буду вам сильно вдячний за вподобайку, що ми тестуємо цю відеокарту не по її прямому призначенню. Адже, ну, по-розумному було б її тестувати тільки в Full HD, адже вона заточена під нього. Але давайте дивитися реальності в очі. Багато хочуть зараз грати саме в Quad HD, адже, ну, це, скажімо так, поприємніше, адже діагональ більша, плотність пікселів краще і грати приємніше. Переходимо до наступної гри. Кіберпанк. До речі, йому недавно виповнилось 5 років, його дотепер не може потягнути навіть RTX 5090 на повних ультрах без DLSS, щоб там було більше як 60 кадрів. Якщо я не помиляюся, 5090 у 4К на повних ультрах з трасуванням шляху буває там в районі 35 кадрів. Це просто так, для інформації. У нас Full HD, у нас епічне налаштування графіки, тобто ультрамаксимальне налаштування графіки, і трасування променів ми не вмикаємо. І тут ми отримуємо в середньому 90 кадрів на секунду, що говорить нам про те, що граємо з повним комфортом. І як ви бачите, у нас тут споживається в районі 6 ГБ відеопам'яті, що говорить нам про те, що для такої гри, як Кіберпанк, у нас тут навіть є якийсь запас по відеопам'яті. Звісно, у нас тут не увімкнено трасування променів. Давайте підключимо його і подивимося, на що можна розраховувати. Зараз ми увімкнули трасування променів. Не путайте трасування променів з трасуванням шляху. Ця відеокарта от взагалі не для трасування шляху. Для трасування шляху вам потрібно хоча б 5060 Ti на 16, щоб з повним комфортом. Хоча й на 8 буде у Кіберпанку також окей. Тут ми просто пробуємо трасування променів. І ми отримуємо в районі 50 кадрів на секунду. Якщо ви би хотіли пограти з трасуванням променів більше як 60 кадрів на секунду, ну перейдіть з максимальних налаштувань графіки на високі налаштування графіки просто, і у вас буде більше як 60 кадрів на секунду, і для кіберпанку це також буде нормально, адже це є сінглплеєр гра. Наступною грою на тесті у нас буде новенький Doom The Dark Age. Максимальне налаштування графіки, роздільна здатність Full HD, і Path Tracing ми тут не вмикаємо. При таких налаштуваннях з DLSS на якість ми тут можемо отримати більше 70 кадрів на секунду. Як ми бачимо, гра вже споживає в районі 7,5 ГБ відеопам'яті. З часом, поки ви будете грати, споживання буде чуть-чуть підростати, в районі 7,5 вона у вас тут буде брати. Тому також є міні-запасик для цієї гри. Давайте ще підключимо мультифрейм-генератор новесенький і подивимося, що у нас буде з ним. І тут ми маємо в районі 170-200 кадрів на секунду. Чому не 200, не 200 плюс, якщо у нас там більше було справжніх кадрів, як 70?
8 ГБ відеопам'яті. Скоріше всього, через те, що у нас не вистачає відеопам'яті, новий мультифрейм-генератор не може відкритися на повну в цій грі. Адже Doom без нього використовує практично всю відеопам'ять цієї відеокарти. Тому тут потрібно розуміти, що навіть мультифрейм-генератор не завжди вас врятує, коли гра буде споживати всю відеопам'ять. Так, він вам бустане FPS, але не завжди так, як ви на то могли б розраховувати. Було б у нас тут 9 ГБ відеопам'яті, ну приблизно, якби це було реально поставити тут 9 ГБ відеопам'яті, FPS був би сильно більший, через те, що було б просто більше відеопам'яті для нового мультифрейм-генератора. Я не впевнений, що це прям причина цим, але скоріше всього це так і є. Адже у інших іграх, де відеопам'яті вистачає, то новий мультифрейм-генератор тут вже показав за 200 кадрів з справжніх 70. Тому такі справи. А тепер давайте до висновків. Якщо ви хочете взяти бюджетну відеокарту, не переплачувати і пограти на ній спокійно, можете без проблем брати 5050. Якщо вам бюджет дозволяє, я би вже дивився в сторону RTX 5060 або навіть 9060 XT від AMD. Якщо просто для ігор, ну от подивіться огляди 9060 XT, навіть версії на 8. Якщо вам потрібна більш збалансована відеокарта, берете 5060. Але коли ви хочете взяти дуже класну відеокарту і не за всі гроші світу, то для вас є оптимальним вибором RTX 5050. Щось дешевше я б зараз не брав, 3050 я б не розглядав, 6600 я б не розглядав, 7600 я б також не розглядав. Адже при теперішній ціні на 5050 у них нема абсолютно жодного сенсу. У випадку 3050 і 6600 ви заощадите там 1500 орієнтовно, але ви дуже сильно програєте у продуктивності. А у випадку 7600 ви не отримаєте нічого зверху, зазвичай ще 7600 дорожче, плюс вона гарячіша, там я би вже брав трьохкулерні виконання, щоб відеокарта була тихою, адже там TDP є, якщо я не помиляюся, можу помилятися, вибачайте, 170 Вт. Тут 130. Тих 40 Вт потрібно також відводити. І там же я би в ідеалі брав якогось трикулера. А то вже буде сильно дорожче, вже дуже близько буде до тої самої 5060. Я навіть коли ще була 4060 актуальною, коли її ще можна було брати, зараз я би її вже взагалі не розглядав, через те, що є 5050, яка дуже схожа по продуктивності, то я тоді навіть 7600 не розглядав. А тим більше зараз при ціні 5050 я би навіть її сторону не дивився. Тому, якщо у вас бюджет саме на 5050, у вас вибору просто немає. Якщо є можливість докласти, так, там уже дивиться в сторону 5060 або 9060 XT. А на цьому у нас, в принципі, на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. На все вам добре. Не забувайте прожати вподобайку і підписатися на наш канал і телеграм-канал, у нас там про компи. Всі посилання будуть в описі під відео, як на комплектуючі, так і на наші соціальні мережі. На все вам добре. Щасливо!